Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні говоримо про інтуїцію. Це досить актуальна тема сьогодення. Інтуїцію називають шостим чуттям, сильним помічником успішних рішень. Хтось говорить, що має дуже розвинену інтуїцію, а інші бояться цього, засуджують. Давайте розберемося, що таке взагалі інтуїція, як вона працює і чи варто до неї дослухатися. Отже, інтуїція – це здатність людини моментально і без жодної видимої доказової бази отримувати відповіді на свої запитання, розуміти те, що відбувається, і приймати рішення. Іншими словами, інтуїція – це коли ми розуміємо, що звідкись знаємо те, чого знати, здавалося б, ніяк не могли. Психологія пояснює інтуїцію наявністю досвіду і професіоналізму. Коли у людини є відповідні знання, вона інтуїтивно розпізнає ситуацію і приймає правильне для себе рішення. Так вважає американський вчений і лауреат Нобелівської премії Герберт Саймон. Довгий час він вивчав процес мислення шахістів і дійшов до висновку, що після тисячі зіграних партій мозок гросмейстерів бачить фігури абсолютно інакше, ніж менш досвідчені в шахах люди. В їхній пам'яті зберігається близько п'ятдесяти тисяч різних комбінацій. І коли надходить сигнал ззовні, мозок просто дістає потрібну інформацію з файлів. І якщо комусь може видатись, що правильний хід був зроблений інтуїтивно, то Герберт Саймон запевняє, що інтуїція – це не більше, ніж впізнавання. Таким чином, професійні шахісти можуть грати на так званій інтуїції і скорочувати час на обмірковування ходу. Так само накопичується не тільки професійний, але й життєвий досвід. І нам на допомогу приходить побутова інтуїція, яка сигналізує не підходити сьогодні до керівника за проханням і дає зрозуміти, де повернути на потрібну вулицю або в кого краще запитати дорогу. Тільки на перший погляд здається, що це надприродні здібності, механізми їхньої прояви такий самий, як і в професійного шахіста. Де ж народжується інтуїція? Залежно від того, яка півкуля домінує, розрізняють два типи мислення. Ліва півкуля відповідає за логіку, спирається на конкретні дані, вибудовує логічні ланцюжки, впорядковує процеси, а права півкуля пов'язана з творчістю, емоціями і дає нам можливість мріяти та фантазувати. Вона також відповідальна за ті самі інтуїтивні осяяння. Інтуїція проявляється внаслідок дуже швидкої роботи правої півкулі мозку, тобто це звичайне фізіологічне явище.
Схоже на те, що інтуїція – це дуже крута і корисна здатність. Втім, є у неї і зворотня сторона. Якщо занадто покладатися на внутрішній голос, це може призвести до трагічних наслідків в тому випадку, коли цей голос має надмірну самовпевненість, культивування хибних якихось спогадів, бажання підвищити свою самооцінку чи ігнорування обставин ситуації, яка зараз відбувається, чи, наприклад, при зміні висновків на якісь протилежні, встановлення зв'язків між предметами там, де їх немає, чи навіть невірне тлумачення почуттів і своїх думок. Якщо ж свій внутрішній голос направляти до правильного джерела мудрості, розуміння, любові, правди, радості, то й ваша інтуїція буде спрямовувати вас в правильному напрямку, і можна буде її використовувати в житті на його користь. Саме тому для однієї людини інтуїція буде корисною, а для іншої – ризикуючою. Все залежить від життєвого досвіду, засвоєних уроків і мудрості людини. В наступному випуску поговоримо про те, як розвивати інтуїцію тим, хто цього прагне. Вдалого вам дня!